Я не повернусь, зустрічайте мене героєм. Це були останні слова загиблого героя в АТО Геннадія Кіпішинова. 24 серпня, на День Незалежності, жителі міста Цюрупинська на центральній площі біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку прощалися зі своїм героєм, загиблим солдатом в АТО Геннадієм Кіпішиновим. Геннадію було лише 38 років. Він залишив свою сім'ю, дружину та двоє малолітніх дітей. Захищати країну пішов добровольцем. Проводжати Геннадія Кіпішинова в останню путь прийшли близькі, родичі, друзі, керівництво міста та району, а ще багато цюрупинчан, в серцях котрих Геннадій назавжди залишиться героєм. Проводжаючи його, плакали навіть чоловіки. Слава герою! Герої не вмирають!
І він пішов добровольно на фронт. І він пішов тому, що вирішив, що він буде захищати нас, наш Цюрупинськ, наших людей. І він за 2 часа до смерті подзвонив жінці 20 числа і сказав, що Таня, я не повернусь назад, но зустрічайте мене героя. Царство небесне тобі, земля тобі пухом.
Геннадія, який був воїном і боровся за незалежність та мир. Він свідомо пішов на цю війну і свідомо виконував цю справу. Він був відповідальний за мир і спокій в Україні і в Цюрупинську. І ми не маємо права забути, ми зобов'язані пам'ятати і зробити все для того, щоб його смерть не була марною, продовжувати його справу. І хай Бог почує нас, і хай це буде останній солдат, якого ми ховаємо на цьому кладовищі, який захищав нашу країну, наш Цюрупинськ. Вічна пам'ять героям, які боролися за незалежність України та за мир.
Добровольно в июне месяце, не ожидая повестки, ничего, принял для себя решение и убыл защищать суверенитет нашего государства. Осталось двое детей. Погиб под Иловайском, в том котле, котором погибли не только он. Сын его подошел ко мне и уточнил у меня: дядя, правда мой папа герой? Но как вы думаете ответить на этот вопрос? Да, герой, и мы все должны об этом знать и помнить. Дай Бог, чтобы этих героев было меньше, без взрывов и выстрелов, а в мирном жизни, в жизни мирной нашей. Но пока то, что происходит у нас в стране, и благодаря таким патриотам и героям мы даем всем понять, что даже в течение этих обстоятельств День независимости, наша независимость начинается и заканчивается с таких героев, которые не боятся погибнуть за независимость страны.